Хмарам вітер, море кораблю, а мені вино із літер. Я тебе не лю.
З центру Вінниці до бару розляглась весна. Розримовані не пара, я тебе не зна.
Я підбив лелек на змову всім курли-курли. З після мови в передмову ти мене не кли.
Бо на небі не лишилось на обох весни, від якої рвуться жили. Ти мені не сни. Хто торкався піднебесся, не назве гріхом голос крові. Ти озвешся, я тебе не хо. А сумую, не жалію про пісне земне. Я з останніх на землі, я що з тобою не.
Навіть коли я злетів з пасажу, все одно було 5 четвертих. Ви порахували всі, так?
Так. Але співати про нелюбов, особливо в присутності жінок, це великий гріх.
О, да. Тому будемо одразу замолювати.
Тому ми зразу будемо виправлятися, зразу будемо замалювати. Наступна пісня буде про любов. Це буде пісня, яка так і називається «Ти мене любиш». І це пісня вже зовсім в іншому стилі. В радянські часи був такий, хто пам'ятає, стиль, називався віастиль. Він відрізнявся тим, що там обов'язково стояла дівчина в такій спідниці і грала на інструменті, який називався йоніка. Це обов'язково було в цьому стилі. Музика могла бути будь-якою, а дівчина на йоніки — це було святе. Отже, це буде...
Але, ви знаєте, він в світі теж був, він називався біт. Тобто це, так мовити, попсований трошки рок, попсований не в смислі в українському, а в смислі англійському значенні цього попса.